Добрий день Марія Гурська, українська журналістка. Сьогодні розмовляємо з Павелом Ковалем, головою ради до справ співпраці з Україною та головою комітету у закордонних справах Сейму Польщі. Вітаю, добрий день. Зічні ми The Times Пише, що удар Росії по будівлі уряду в Києві це новий етап війни Росії проти України. І і щодо таких дій Путіна надихнула участь у шанхайській організації співробітництва та воєнний парад із союзниками. Сталося, то, що сталося це. Нагадаю, після візиту Путіна на Аляску та того червоного килима перед його літаком. Як ви загалом оцінюєте цю ситуацію? Чи справді це новий етап війни? І що означає такий прецедент, як прицільні удари по органах влади в Києві? Напевно, то є ескалація. Безперечно, це ескалація. Тут немає сумнівів. Це пов'язано з Аляскою, тобто із зустрічю на Алясці, і пов'язано із зустрічю в Китаї, яка дала Путіну відчуття, що він знову в міжнародній політичній грі. Без сумніву, ми маємо справу з фундаментальним непорозумінням між президентом Трампом і Путіним, тому що ці лестощі, похвали, компліменти, які час від часу президент Трамп адресує Путіну, той, очевидно, сприймає як прояв слабкості і починає діяти більш нахабно. У цій війні масовані удари, які ми бачили останнім часом, а також удари по урядових будівлях, безперечно означають новий етап війни в межах воєнних дій після 2022 року. Є ще другий аспект. Ця спроба масованих атак відносно дешевою зброєю, тобто дронами, є ще друга же свідчить, що ми увійшли в нову генерацію війни загалом. І це вже має глобальне значення. Путін тестує можливості достатньо масованих розпоширених атак на великій території іншої держави. такий спосіб атак може бути використаний проти України. Але звертаю увагу, може бути використаний і проти будь-якої іншої країни. Ми стоїмо на порозі появи нової військової техніки. Народження нового способу ведення війни що буде надзвичайно небезпечним для сусідів Росії. Знаєте, я вже втомилася розповідати у наших програмах і в інших ефірах про такі ранки для мене, як 7 вересня в Києві. Перебуваючи у Варшаві, я щоразу перевіряю, чи живі мої рідні в Києві після обстрілів, чи вцілів мій дім. Але крім цього, є одна річ, яка додається на четвертому році війни. Поляки тепер також не можуть почуватися у безпеці. Загроза безпеці Польщі виникла внаслідок гібридної атаки РФ 10 вересня. 10 Ядки дронів порушили повітряний простір Польщі. Ми чули і раніше, що дрони залітали, перетинали польський кордон. І хоча у випадку цієї ситуації дрони не несли бойової частини, та все ж їх збивала бойова авіація, а уламки впали у різних регіонах Польщі навіть на 300 кілометрів вглиб країни біля лодзі. І це перший такий масштабний напад на східний фланг НАТО. Як ви оцінюєте повітряні провокації Росії як політик з прикордонного підкарпаття? Шеґрчані границі є істотою Порушення кордонів є сутністю дій Путіна, це тестування польської реакції, і Польща рішуче чинить відсіч цим зростаючим атакам агресії. Бо чим впевненіше почуватиметься Путін, наприклад, внаслідок того, що його приймають у міжнародних салонах, а також якщо він раптом колись укладе припинення вогню з Україною, то це ймовірно додасть йому ще більше сили атакувати інших, коротко кажучи. Путін тестуватиме Центральну Європу. Це поза будь-якими сумнівами. Він робитиме це через кібератаки, що вже відбувається. Через підпали та атаки на критичну інфраструктуру. Це також уже відбувається. У нас є такий колишній прем'єр Лешек Міллер, який часто каже, що немає воєнної загрози з боку Путіна. Я б відповів так. Ця війна проти Центральної Європи вже триває. Вона триває, як кажуть експерти, нижче порога воєнної відповіді. Але війна є. Війна проти Центральної Європи, це підпали, диверсії, атаки на кордон, кіберінформаційні атаки. Це інформаційна кампанія проти нашої країни, дипломатична кампанія. Відбувається дуже багато всього. Якщо подивитися на це комплексно, миром наші відносини з Росією не назвеш. Росія нас атакує. І Україну. Росія щодня атакує вбивчими дронами та ракетами 7 вересня. Аж 800 дронів, а ще 4 балістичні та 9 крилатих ракет. Це найбільш масований удар за 4 роки війни. Раніше Росія могла випустити стільки протягом місяця, а тепер під час однієї повітряної атаки. Що це означає для України і Польщі ця здатність Росії так швидко акумулювати воєнні ресурси? Йдеться не лише про акумуляцію, а й про можливість застосувати. 800 дронів одночасно це має величезне значення з точки зору нових способів ведення війни. Адже якщо сьогодні 800, то завтра може бути і 1600. Якщо Росія здатна виробляти ці дрони, випускати їх, це зрозуміло, але координувати атаки це вже інше. Тобто це ставить під загрозу різні дії, які захід вживає у зв'язку з війною в Україні. Наприклад, в енергетичному секторі, де хто вважає, що безпечніше будувати розпорошені малі електростанції, а росіяни у цій грі йдуть ще далі. Вони готові технічно спроможні атакувати одночасно кілька сот цілей. Вони прагнуть до того, щоб робити це ефективно, і вам можливо нудно це слухати, бо здається, що я говорю лише про військові техніки. Але це не про військові техніки. Я говорю про політику та війну. Бо за кілька років вони зможуть злякати будь-яку країну погрозами, що завтра вранці завдадуть удару по всіх середніх містах. Ось у чому полягає технологічний прорив, до якого вони прагнуть. Це одразу матиме політичні наслідки, і у величезному масштабі уявіть собі будь-яку країну Центральної Європи, особливо якусь меншу, які скажуть, що якщо вона не виконає певних умов, то всі водоочисні споруди країни, країни будуть атаковані протягом двох годин. Це нагадує якусь Бондіану. Але питання в тому, чи знайдеться на це бонд? Чи буде Європа таким бондом? Це певним чином реалізація старих фантастичних уявлень про новітню війну, війну нового покоління. Але це відбувається на наших очах. Коли я дивлюся на Україну, яку атакували 800 дронів. І десяток ракет. Я думаю про ті міста, про людей, про перетин політичного кордону, тобто атаку по будівлі канцелярії, прем'єр-міністра. Але думаю також і про те, що кожен із цих ударів наближає нас до нової епохи, уведені війни і нових можливостей шантажу. Це удари, які не несуть наслідків подібних до ядерної зброї. Вони відносно безпечні для того, хто атакує. Ядерна зброя зрозуміло, небезпечна для усіх, а це щось абсолютно нове у веденні війни. І на таке здатні різні держави. А Росія вже сьогодні має ресурси, щоб виробляти таку кількість дронів, і саме в цьому полягає проблема. Я лиш додам, що те, що для Європи може виглядати як Бондіана, як фантастичне кіно для України, є щоденною реальністю. На жаль, і ми колись ще не так давно теж думали, що такий сценарій неможливий. Зверніть увагу, що кожна з цих атак є тестом. Це повітряні удари, і водночас випробування технологій. І цей тест викликає певні асоціації. Реакції в головах тих, кого атакували, але й у тих, хто дивиться. Одні зазнають атаки, інші бачать це по телевізору. І коли бачать по телевізору, думають, я б хотів уникнути цього, але мене так не атакували. Це знову викликає конкретні суспільні реакції, які мають пом'якшувати західні суспільства. Жахливо, ми повинні якнайшвидше знайти на це якусь панацею, і у нашій аптечці обов'язково повинна бути боротьба з російською дезінформацією та пропагандою. до речі, у фрагментах російської ракети, яка прилетіла в будівлю українського уряду, було знайдено близько 30 елементів вироблених у Великій Британії, США, Японії, Швейцарії та інших країнах. Як ми можемо це пояснити? І який сигнал таким чином Путін надсилає світові? а з іншого боку, чому світ досі торгує з Росією? Про це ми говорили не раз. Санкції ніколи не є досконалими. Не будьмо наївними. Не думаймо, що ухвалені раз санкції діятимуть завжди. Санкційна система працює так: вводиш санкції та контролюєш їх виконання. Якщо не контролюєш, не буде ефекту. Та ракета. Яка влучила в будівлю кабінету міністрів України, є доказом того, що санкції треба постійно посилювати? 19-й пакет санкцій може бути представлений уже наступного тижня. європейський союз нагадаю планує обмеження проти російських банків, платіжних систем, криптовалютних бірж а також торгівлі нафтою. Що сьогодні потрібно зробити, аби якнайболючіше вдарити по цій російській економіці, яка дедалі більше переходить на воєнні рейки, потрібна розмова з державами. Які підживлюють російську економіку, тобто з країнами, що торгують з Росією та забезпечують їх грошима, це дуже важливий елемент, аби вони почули, що якщо ти підтримуєш воєнну машину, то не можеш казати, що нейтральний цього погляду ідеї президента Трампа про так звані санкції другого рівня, на мою думку, можуть дати хороший ефект саме на такі явища, про які ми сьогодні говоримо. Справді, президент США Трамп стверджує, що готовий перейти до другої фази санкцій проти Росії у зв'язку з війною проти України. І водночас Financial Times пише, що через уповільнення військової допомоги з боку США українська протиповітряна оборона нині у кризовому стані як ніколи раніше. Що ця зброя ППО, яку закуповує для України ЄС, доставляється надто повільно і в недостатній кількості. Що можемо сказати про таку ситуацію? Чому так? Адже російські атаки лише сильнішають. І що з цим можна зробити? то можна Головна проблема цієї війни це стратегічне запізнення. Воно створює когнітивний дисонанс з одного боку. Ми вважаємо, і це правда, що захід дуже допоміг Україні. А з іншого це все відбувалося із запізненням. У результаті позитивні наслідки або непомітні, або недостатні. Тобто, Україна не почувається достатньо впевнено саме тому, що все надходило запізно. Це не лише питання протиповітряної оборони, а й питання боєприпасів, постачання танків, історію війни Росії проти України. Після 2022 року можна описати як історію запізнень усе досі робилося із запізненням. Але це вже історія. Якщо на початку війни так відбувалося через нерозуміння ситуації, то на четвертому році війни важко сказати, що США, наприклад, помилково оцінюють ситуацію, або що хтось думає, що воно якось саме вирішиться. Ну певною мірою вони справді помиляються, бо ми й досі перебуваємо на етапі, коли президент Трамп перевіряє, чи можливий мир за його рецептом. Його підхід у певному сенсі логічний. Я часто чую, що й в Україні його теж беруть до уваги, мовляв добре, якби можна було так, припиняємо бойові дії, не маємо якихось юридичних зобов'язань на майбутнє. Просто починаємо з припинення вогню, тобто перемир'я. Це виглядало б логічно. Але президент Трамп уже фактично отримав від Путіна відповідь, і цю відповідь він отримав просто у вигляді удару по Україні. Ця відповідь така: Путін шукає рішення, яке дозволить йому одночасно вести мирні переговори, нібито спрямовані до повного миру і мирного договору, але водночас використовувати час для нових атак на Україну. Бо Путін читається так: він може здобути ще трохи території і одночасно домовлятися про політичне домінування над Україною. Його концепція проста: я воюю щодня, завойовую село за селом. А коли підписуватиметься мирний договір, те, що я захопив, імовірно залишиться моїм. А одночасно я вестиму переговори, але з усіма тими умовами, що обмежують український суверенітет, вони хочуть відкусити від України якомога більше і максимально її придушити. І по суті, це вже мало б призвести до вичерпання теми з боку США. Я розраховую, що невдовзі так і стане чи вірите ви в укладення швидкого миру? Жодного миру не буде. Я вважаю, що іншого виходу немає. Лише мир через силу, спокій через силу. США мусять продемонструвати свою силу, бо сама Західна Європа цього не зробить. Чекач то питання. Бо поки коаліція скільки ще чекати? Ось питання Бо доки коаліція охочих говорить про надання Україні гарантій безпеки після укладення миру, ми бачимо, що підписання реальної мирної угоди практично неможливе за нинішніх умов. і ця зустріч із Зеленським у Москві, за словами президента Зеленського була запропонована Путіним в спосіб, який відверто демонструє небажання російського диктатора зустрічатися і говорити про щось. Ми бачимо, що він хоче лише продовжувати тиск а США досі вагаються. І Європа тут веде власну гру. Насправді ж до чого ми тут у двох приходимо: дипломатична чи політична робота іноді вимагає цінувати терпіння, а не нетерплячість. І ми цінуємо терпіння в цій роботі. Якщо дипломати політики мають домовитися про припинення бойових дій, то тут потрібне терпіння. Бо з людської логіки, з моєї чи вашої логіки, президент Трамп уже все про що хотів дізнатися, дізнався. Він зрозумів, що його концепція припинення війни через перемир'я не спрацює, принаймні, поки що щоб вона спрацювала Україні потрібно більше американської підтримки. Та мама з дівчинки в мене не виходить з голови мама з двомісячним немовлям убиті в Києві 7 вересня. Я постійно уявляю собі її молоде обличчя, коли ми говоримо про це Страшно чути, що росіяни скинули авіабомбу на пенсіонерів, які стояли в черзі за пенсією в Донецькій області, дуже близько до фронту. це жахливо. Але як узагалі може сучасна людина усвідомити? Що внаслідок ракетної атаки на столицю України гине 32-річна мати з двомісячною дитиною у районі сусідньому з моїм? Я просто не можу цього ані прийняти, ані зрозуміти. Що ще потрібно Трампу, аби переконатися, що Путін не хоче миру. Якщо ми його не зупинимо, він піде далі, доки не знищить нас усіх. не лише українців. А й європейців тут велика роль того, що українці люблять називати стратегічними комунікаціями, тобто демонстрації, що ці політичні зусилля чи дипломатичні ігри, які ведуть усі у світі, загалом мають добру мету завершити війну. Але вони мають і темний бік. Темний бік полягає в тому, що ми втрачаємо час, а разом з тим часом закінчується звичайне життя. Можна сказати так, переговори можна повторити, землю можна тимчасово втратити, а потім повернути. Можна на певний час застосувати якісь тимчасові рішення, але одного не можна повернути у війні життя цього конкретного неповторного життя. Це дуже гуманістичний і водночас дуже болісний аспект цієї війни на цьому етапі. Пі, коли ми бачимо, що можна було б уже відмовитись від усіх цих тестувань Путіна, ми знаємо, як він реагуватиме. Але нова американська адміністрація чекає, щоб переконатися, і можливо іншого виходу немає. Треба так зробити. МЗС України МЗС України відреагувало на слова президента Польщі Кароля Навроцького про те, що дискусії щодо вступу України до ЄС і НАТО є передчасними в МЗС українські дипломати дякують Польщі за підтримку 2022 року і зараз, та наголошують, що євроатлантична інтеграція України є важливою для безпеки всієї Європи, зокрема і Польщі. Що ви думаєте про цю дискусію? Бо мене вона дивує, адже мені здається, і в Польщі добре розуміють, що шлях до миру лише. Ще один Україна в НАТО, Україна в ЄС як безпечна союзниця Польщі, і цього не досягти очікуванням. Чи домовляннями з путіним, як ми вже всі зрозуміли, я дивлюся на це виключно з точки зору польського інтересу. Польський інтерес зрозумілий, Україна має бути частиною НАТО і частиною ЄС. Будь-яке інше рішення створює додаткові загрози для Польщі, для України теж. Але передусім для Польщі. Я ніколи не хотів би такої ситуації в Україні, щоб люди після цієї війни, яка колись закінчиться, за кілька років зрозуміли, що їх водили за ніс для Польщі також добре. Щоб НАТО було розширене за рахунок України, адже українська армія де факто вже є другою армією НАТО сьогодні. Де-факто тільки замислимося: це армія, яка повністю підготовлена, оснащена, інтегрована з арміями НАТО. В чиїх інтересах, щоб ця армія залишалась поза НАТО, точно не в польських. Тому навіть якщо про це не говорять німці, французи чи італійці, то ми про це говоримо і будемо говорити. Це також частина нашого традиційного логічного підходу до. Безпеки, який просував, наприклад, Лех Качинський, і не тільки він, а й усі політичні сили, усі люди, які серйозно думають про безпеку Польщі в Україні, в пужниках відбулися поховання польських жертв волинської трагедії. ви були там присутні, там представляли польську сторону під час похорону. Розкажіть, будь ласка, як це все було на місці вашими очима? Як відбувалася комунікація між Польщею та Україною? В такому важливому та такому важкому моменті справа має два аспекти. Перший аспект людський. На ньому я би хотів зосередитися. Власне, всю цю урочистість я провів із пушницькими родинами. Тобто родинами жертв українських націоналістів 1945 року, які туди приїхали. До них підійшла і міністр культури України. І я був під великим враженням, як пані міністр бережна розмовляла з цими людьми, і як вони були вдячні після стількох років. Часто це друге чи третє покоління, лише за те, що могли поховати тіла померлих так, як ми це робимо на наших землях в Україні чи Польщі. В них не було ані не Весті ані злості, потім я довго залишався з ними, навіть не пішов у ті ряди, де сидять офіційні особи під час панахиди, а сидів поруч із ними. І ми час від часу, пошепки, щоб не заважати, перемовлялися. І це були здебільшого люди, які допомагають українцям у Польщі. Я був цим здивований, і для них це було природно. Вони говорили мені, моя бабуся, яка звідси виїхала і врятувалася під час трагедії. Може вона не допомагала б у першому поколінні, але я вже друге, третє покоління. Я знаю, як має поводитися людина. Мене дуже надихнули ці пужницькі родини. Так ми називаємо це середовище людей, які отримали можливість поховати своїх близьких. Це людський аспект, на який я хотів би найбільше звернути увагу, бо навколо цієї справи багато страшних політичних дискусій, багато історії. А може іноді варто просто подивитись на людей, може навіть треба показати цих людей в українських медіа показати які це люди яку позицію вони мають як ці родини поводились після 2022 року і наскільки важливою для них була можливість поховати близьких ми показуємо цих людей. Ми зробили чудове інтерв'ю з Агнешкою Деєю, полькою, яка підтримує Україну, а її родина колись загинула на Волині. Тому це також шлях для таких людей, яким залежить на добрих польсько-українських відносинах, щоб популяризувати такі позиції. Іноді в мене було враження, що ті, хто хейтять мене у Твіттері, хто не має нічого спільного зі східними землями другої речі Посполитової, з тими сторонами у сто разів дурніші й менш зрілі ніж ті люди, які справді пережили трагедію і повернулися туди і були вдячні. Тепер політичний фрагмент. Хочу просто по людськи подякувати багатьом впливовим людям з України, які приїхали на цей похорон. З Польщі приїхала маршалок сенату. А з України була віцеспікер парламенту Олена Кондратюк, міністр культури, заступник міністра закордонних справ. Було багато представників вищих ешелонів політики. Були також чудові священники, які дуже добре провели цю урочистість. Усі згадували, це було дуже важливим елементом про постать Івана Павла II, його висловлювання, думки. Хтось навіть сказав, принаймні ці люди вбиті 80 років тому, мають таких гостей на похороні. Це було якесь щире відчуття. Після стількох років ми всі разом стояли над цими могилами, без дискусій про історію, без розмов про політику, принаймні з мого боку, бо це не те місце. Я вважаю, що позиція багатьох людей з українського істеблішменту, українських політиків, була дуже сильною. Вперше за 10 років ми провели з гумації. Усі говорили, що з цього буде, скільки буде проблем, скільки поганого вийде. А я думаю, що сталося лише багато доброго, бо це природно. Якщо хтось має своїх близьких, які лежать десь під парканом, чи то в Україні, чи то в Польщі, нормальна процедура має бути такою, як ми це зробили, щоб близькі чи якась організація, яка має на це право, могли відкопати, покласти до труни. Запросити священника в нашій культурі це надзвичайно важливо таким чином заспокоїти душу для мене. Це було одне з найважливіших переживань у житті, і це справді щось величне. У випадку цих ексгумацій в Україні може варто про це сказати, бо не всі знають йдеться не лише про жертв волинської трагедії, а й наприклад про польських солдатів з 1939 року, про поляків, вбитих під час польської операції сталінських часів 30-х років. Усі вони сьогодні, завдяки такому підходу української влади, можуть мати свою могилу, свою труну. Для мене це було надзвичайно зворушливо, коли у Львові я бачив рештки, доторкався руками до решток солдатів генерала Мачека. У нашій історії генерал Мачек, велика постать, відома людина, яка в другій фазі Другої світової війни визволяла Голландію. А його солдати, які захищали Львів 1939 року, там загинули. Перед тим вони захищали моє місто Рящів, Потім відступали. Обороняли Ланцут, інші міста на своєму шляху, аж дійшли до Львова, і там совєти вже не дозволили їм іти далі. Це надзвичайно зворушливо, і в цьому я бачу лише потенціал для додаткової щирості та порозуміння між Польщею та Україною. Не бачу в цьому жодного ризику конфлікту чи чогось поганого. Вибачте, я трохи довше говорив. Але для мене ці останні дні пов'язані з ексгумаціями були важливим моментом у житті. Я думаю, що і для життя наших суспільств це історичний момент. наступний етап ексгумації запланований уже на польському боці. Чи означає це, що і українці, які втратили своїх близьких під час подій на Волині, знайдуть їх і зможуть поховати. Я викол і жодомні і до те, до щодо мене, то ми з заступником міністра наджусом прагнемо, щоб не було навіть потреби, аби про це говорили політики, щоб це була звичайна адміністративна процедура. Якщо хтось знає про своїх близьких або українська держава, чи якась інституція, чи якесь товариство знає, де хтось загинув і хоче його гідно поховати, то це як двічі-два ім'я, прізвище, хрест. Звичайно, так буде до того ж, під час урочистості це буде оголошено, але давайте не трактувати це як тут менше, тут більше, одне місце за інше місце. Це має бути нормальна процедура для всіх, і тоді буде все добре. І побачите вже за рік, якщо так підійдемо до цього, воно вже не буде викликати так багато політичних емоцій, але буде дуже важливим для родин. Для близьких те, про що ви питаєте, тобто ціх з гумації юричковій, вони невдовзі відбудуться, вони заплановані. Я навіть заохочую, щоб зробити це якнайшвидше, аби переконатися, що все можливо і що від виконання цього християнського обов'язку світ не завалиться. Відомо що жертви були по обидва боки. Відомо, що якщо йдеться про волинську трагедію, то вона мала таку фазу, коли була й відповідь польських організацій. Це докладно описано. Були й українці, які загинули внаслідок конфлікту, що тривав фактично від 1943 до 1945, а навіть до 1947 року, але вже в іншій фазі. І як все зло, яке відбувалося в нашій історії, події Волині були заінспіровані Росією, через Росію, скінчився та головна фаза. Це все було навіяне Росією. А головна фаза Волинської трагедії. Завершилася у травні 1945 року, коли польська організація Він Свобода і Незалежність уклала угоду з упа і закінчилася гаряча фаза антипольських акцій, а також реакцій на них. Дякую за цю програму. Дуже дякую до зустрічі. Марія Гурська, Павел Коваль. Побачимось у нових випусках. Дуже дякую.